Багато хто пам'ятає дитяче питання світобудови. Хто перший з'явився – яйце чи курка? Зрозумілої відповіді на нього наука так і не дала. Тому логічно припустити, що цьому процесу хтось допоміг, підкинув на землю яйце і зародилися птахи, а пізніше було зроблено щось поки що незрозуміле за стародавніми мавпами, і почала розвиватися людина. Одним словом, без волонтерства з космосу не обійшлося. І воно не пройшло безслідно. Людство запам'ятало цей зовнішній вплив у численних міфах та релігіях, які об'єднує одне поняття – Творець світу. Тому для простоти сприйняття у подальших міркуваннях ми будемо використовувати знайомі нам імена та терміни. Хочу також внести ясність застосування оціночних слів і епітетів. Хороший, поганий, позитивний, негативний та інші подібні терміни переважно необхідні для більшої наочності пояснень і порівняння понять. Все в нашому житті відносно. Тепле зрозуміліше, коли відчував холодне, світле, коли бачив темне, а розумне розумієш після крику на дитину. У людині ж насправді все спочатку продумано, необхідно і гармонійно. Немає тільки доброї душі, тільки поганого тіла та якогось там сірого мозку. Кожна частина Homo sapiens просто робить свою справу. Як ніч і день, як зима та літо, як інь та янь. Тому такі властивості людини, як страх, хитрість, хіть, жадібність, не можна вважати поганими по суті. Вони просто виконують свої природні функції, і вся справа лише в адекватності їхнього прояву, або, як ми говоримо, золотій середині. Більш того, відсутність страху відповідальності за провину є найсприятливішим середовищем деградації поведінки як окремого сапіенса, так і групи людей. У охопленому безкарністю натовпі зло набуває стрімких вірусних форм, породжує масові злочини та кругову поруку. І про це поговоримо далі.